Атлет ТБ, двадцять шосте грудня, время шістнадцять п'ятдесят п'ять. Родич Ігора Світлика. Третій раз в спортзалі. Робить станову тягу. Це Іван сміється. Спинку держи, не горбаться! Дайте хтось йому по хребту. Стьопа, дай йому по спині. Спину держи. Ло... Блін, хотів сказати, от Ігор порадується. О, вже краще. Нема тут чому радуватись, Ігор. Ми... Такий взрослий хлопець, двадцять один рік. Ну нічого, научим. Ну, нас в атлеті їх похуже тянули. Спину держи, лопатки звів. Дивись над дзеркалом. О, хорошо. Спину. О. Нічого, не все так погано. Нічого, ще б три рази походить, буде нормально тягнути. О, це Льоня Ласківський в чорному всі. У них колір такий. О, добрий день. Це, це учень, випускник другої школи. Навчився так. Хорошо. А, Валерійович помог. В другій школі чи в першій? Перший? Перший, о, це вітання в першій школі. Ваш учень.
Це во всіх школах так.
Да, навчилися так, молодці. Бачите, дожим. А то кажуть, що тільки себе і Світлика знімаю. Да, це представник виконавчого комітету Славутської міської ради. Робить крайне рідку вправу. Блінчика перед собою піднімає. Да. А Рома сміється вже, навчився станову робити. Нічого. Можна що хоч в атлеті побачити тут, порадуватися. О, надпись, ярка надпись на спині. Зараз попробуємо перевести, що означає Майк Лікер. Що щось можу лікера випити. Евен Тусендор. Короче, непонятно.